Шостий рік поспіль у Нововолинській загальноосвітній школі номер шість проходить відкрита першість греко-римської боротьби. Цьогоріч проведення змагань було під питанням через політичну нестабільність в країні. Як розповідає головний спонсор турніру Олександр Бошко, не хотілося розчаровувати дітей та відміняти змагання, хоча дату проведення прийшлось перенести.
Сьогодні трошки приїхало мало команд, ну, я думаю, в зв'язку з всіма подіями в нашій державі. Нема дві команди з Луцька, нема з Ковеля, з Іванича, з Червонограда одна команда тільки проїхала. Ну, планувалося змагання провести двадцять другого лютого до Дня захисника вітчизни. Ну, в зв'язку з подіями на Майдані, з військовими діями були перенесені на сьогоднішнє число. Дітям цікаво, це ж для них спорт, вони займаються спортом і себе показують на цих змаганнях, вдосконалюють свою майстерність. В свій час також колись був молодим, займався спортом. І мене, мене більше душа лежить до дітей, які займаються спортом, ніж ходити по вулицях, десь там по підвалах, не, не зрозуміло, що робити і чим займатися. Так що краще виділити копійку, і хай діти наші ростуть здоровими, і буде, щоб наше нормальне молоде покоління виростало.
Цьогоріч свої бійцівські навички з греко-римської боротьби демонстрували юнаки від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий роки народження. Загалом взяли участь чотири команди з Червонограда, Луцька та Нововолинська. Попри неявку деяких команд, ціна перемоги не втрачала своєї значущості. Спортсмени, виходячи на бій, боролись до останнього і не мали наміру здаватись. Греко-римська боротьба – європейський вид єдиноборства, мета якого – покласти супротивника на лопатки. Юні спортсмени зізнаються, побороти суперника непросто, для цього потрібно наполегливо тренуватись і не розгубитись під час поєдинку.
Мені дуже подоб- сподобалося змагання. Суперники були сильні, звісно, але я впевнений, на наступний раз я виграю.
Суперники були не, з ним з ним було не дуже легко боротися. Але е, я е, хотів перемогти і переміг.
На відкритій першості з греко-римської боротьби було представлено дві нововолинські команди. Максим та Богдан виступають за команду школи номер шість, яка минулоріч була переможцем. На цих змаганнях у своїх категоріях хлопці здобули золото. На запитання, як їм це вдалося, кажуть, що у них просто хороший тренер.
Сильні ігроки є здалека. Ну, все нормально. Саме добре, що без травм обійшлося.
Ми дуже вдячні своєму тренеру за те, за те, що він навчив нас Е, боротися і втікати від різних натяків супротивників.
Важко взагалі тренуватися, навчатися греко-римської боротьби?
Ну, як кому? Спочатку трохи важко, потім вже легше стає.
Ну, для нас, то таких хлопців, як е, Максим і я, Богдан, то для нас завжди легко.
Головний суддя, майстер спорту Андрій Грищук розповідає, усі учасники достойно виступили на відкритій першості з греко-римської боротьби.
Змагання пройшли, я скажу, продуктивно, без травм, головне. Батьки дітей, що прийшли сюди, як то кажуть, довольні дітьми. Діти зайняли і перші, і останні місця. Всі діти боролися хорошо, дали залік.
У кожній ваговій категорії був свій переможець. За кількістю медалей перше загальнокомандне місце отримала нововолинська команда школи номер шість. Срібло здобула команда ДЮСШ. Бронза дісталась спортсменам з Червонограда.